Всім вітання з Запоріжжя. Презентуємо вашій увазі свіже надходження в продаж бюджетний автоматичний паркетничок Chery Tiggo 2008 рік. Звісно, офіційна машина. Не був у ДТП, ми перевірили, по кузову є декілька косметичних підкрасів, жодного граму шпаклівки немає. 16 легкосплави, взутий у зимову гуму, затонований. Зовні виглядає доволі непогано. Це не той, да, ширпотреб, який продається там, грубо кажучи, за приблизно такі ж гроші. Не ржавий, знизу подивилися, нема ніяких там дір, ніякої ржі, все абсолютно виглядає цивільно. Запасочка, да, як у RAV4 або у Grand Vitara, фаркопчик є. Дуже рівненький, дуже охайний по кузову. Салончик у нас в чохлах. Ну, чохли познімаєте, напевно, бо вже такі вони підуставші. Під ними абсолютно живий, такий от сіренький, як дверні карти, салон. 2,4 мотор на автоматі з мультимедійкою, з кондьором, з підігрівом, блін, сидінь, з повним електросклопакетом, з ксеноном в оптиці. І все це на хвилиночку працює. <laughs> Тобто, да, нема взагалі по електроніці ніяких зауважень. Єдине, що горить, датчик АБС. Ну, блін, за такі гроші, прошу вибачення, полагодити, кому буде потрібно. В остальному їде добре, моторчик абсолютно рівний, по коробці ніяких зауважень немає. Все працює, як то кажуть, сів, поїхав. Ну, можете зробити ТОшку, да, там, як всі ми звикли, після покупки бушного автомобілю змінити мастила і фільтра. На цьому все. Більше ніяких вкладень автомобіль не потребує. Виглядає гарненько. Вона ж сирена включилась в честь такого красення. Так що чекаємо в гості, завітайте і придбайте.